Всім вітання! Далі продовжую заряджати конденсатори, перетворювати напругу на струм. Зібрав таку схемку, потім я її прикладу до відео на завершення. Зараз просто подивимося, як вона працює. Значить, мій генератор, хто слідкує за моїм каналом, вже бачили. Тут 8 катушечок. І зараз буде відбуватися заряд. Значить, з одного плеча в мене стоїть вилка Авраменка. І з другого плеча, от це де крокодильчик стоїть, також стоїть вилка Авраменка. І з вилки Авраменка на конденсатор. Значить, в чому особливість? Що тут якби іде один потенціал, тут другий потенціал. І вони об'єднуються якби через конденсатор, це через діоди і на конденсатор. Значить, в мене зараз паралельно заряджається два плеча, тобто один блок конденсаторів і другий блок конденсаторів. Вони між собою не з'єднані, об'єднані тільки по мінусу. Це я на схемі покажу. І тепер дивимося за напругою. Так, включаю живлення. Так, як ви побачили, щуп стоїть один на мінуси, один на одному. Тобто, що один, що другий заряджається більше 1000 вольт. Тобто, в даному варіанті я з генератора за декілька секунд отримую заряд двох, тобто не двох, тут чотирьох, ну але тут якби спарені вони, чотирьох конденсаторів або двох більше 1000 вольт. Тобто зараз я вже з генератора знімаю більше, ніж 2000 вольт. Після 2000 вольт, якщо хто цікавиться вільною енергією, вже у нас буде спрацьовувати розрядник. Саме це моя мета, і я до неї рухаюсь. Значить, зараз я показав заряд на одному, тепер переходимо на другий. Так. Ну і те, що тут зараз буде добре бабахати, то зрозуміло. Один розрядили і другий розрядили. Це говорить про те, що в нас конденсатори, тобто і тут кіловольт, і тут кіловольт. Тепер дивимося динаміку заряду.
Так, майже до 50, за скільки секунд. Тобто сам генератор ще не встигає набрати оберти, і вже в нас 1000 вольт є. Далі буде вже більше 1000 вольт. Так, і зараз зроблю зупиночку, намалюю схему і пройдемося по схемі. Так, перед вами схема, по якій ми працювали. Генератор 8 катушечок послідовно з'єднаних. Це в нас одна вилка Авраменка і тут друга вилка Авраменка. Плюси у нас не з'єднані, а мінус, отак як тут на схемі, от у нас мінус об'єднаний. І тепер, якщо взяти через діоди, вивести на спільний конденсатор, то ми матимемо вже подвоєну потужність. Так, якщо захочемо більшу напругу, тоді схему комутації треба буде міняти. Але оскільки треба подумати, чи нам варто брати струм, чи варто брати напругу, тобто можливість буде міняти. Факт того, що у нас зараз два блоки конденсаторів заряджаються по кіловольту. Сумарно ми маємо 2 кВ. Всім успіху і до нових зустрічей!